Рухався на автомобілі у якості е, пасажира. Е, Їхав, щоб подивитися м, транспортний засіб, хотів придбати собі автомобіль. Е, Його зупинили, транспортний засіб, е, Державна прикордонна служба, та його запідозрили, і другу людину, яка перебувала в машині, теж запідозрили у спробі незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Чому запідозрили, нам, якщо чесно кажучи, невідомо. І склали на них е, протокол на обох е, пасажирів. Е, Дивно, але в матеріалах справи відсутні пояснення водія, який їх е, віз в автомобілі. Е, Ми не знаємо, чому е, ця інформація відсутня. Зазначено десять тисяч метрів, як вони е, кроками рахували ці десять кілометрів відстань. Насправді це було п'ятнадцять кілометрів від державного е, кордону. Жодної спроби наш клієнт щодо незаконного перетину не вчиняв, не думав і не хотів е, перетинати державний кордон. Просто хотів собі придбати транспортний засіб. Він був затриманий прикордонниками, доставлений три доби, перебував в Державній прикордонній службі, потім його відпустили. Його змусили підписати цей протокол, х- хоча він його не хотів підписувати, м, і були свідки при цьому залучені. Свою провину він на місці не визнавав і на теперішній час не визнає. Людину, яка була теж в автомобілі, теж затримали на три доби е, як адміністративне затримання. І я так розумію, що змусили його підписати це пояснення, що він нібито хотів кудись якось е, незаконно перетнути кордон. Тому в діях нашого клієнта відсутній склад адміністративного правопорушення за статтею двісті четвертою прим. один е, КУПАП, тому що не було спробу, він просто їхав у якості пасажира на автомобілі. М, е, Окрім домислів е, прикордонної служби, жодного доказу немає. Щодо доказів, які долучені до матеріалів, протокол не може бути доказом, е, він свою провину не визнає. Далі долучено його е, паспорт, ну паспорт це якби не доказ. Е, Пояснення нашого клієнта, що він відмовляється на підставі статті шістдесят три, рапорт е, школи. Ну, е, рапорт це не є письмовим доказом у справі, і те, що там співробітник прикордонної служби щоб собі щось придумав і написав рапорт. Рапорт – це е, доповідь своєму е, безпосередньому начальнику про якийсь е, факт. Тому це не може рахуватися як е, доказ. Далі у нас йде пояснення іншої, іншої людини, також не зрозуміло, кудись він їхав, щось намагався перетнути. Ми з цією людиною взагалі, наш клієнт не знайомий. Далі долучається довідка, записка.